Відповідаю на ваше питання, поки швидко готую, чи викликає перець і гостре гастрит, так? Тому що гостре, гастрит, типу ти розумієш, що може бути пов'язано. І багато колись пов'язували гастритні болі саме з надмірним вживанням гострого, але насправді, якщо у вас гарна слизова, то гостре можна вживати. Навпаки, доданий перець буде класно впливати на ваш організм. Але що викликає гастрит? Це ми всі знаємо: хелікобактер пілорі або, наприклад, стрес. Стрес дуже призводить до гастриту, тому що стрес регулює, впливає на вегетативну нервову систему, вегетатика, вона контролює і нормалізує роботу ШКТ. Тобто, якщо ми постійно стресуємо, буде захворювання вашого ШКТ. Ще що впливає на гастрит, це нерегулярне харчування. Коли ми харчуємося і великі проміжки часу у нас при харчуванні, знаєте, зранку прокинулась, нічого не з'їла, не